Так, підписники, вітаємо вас на нашому каналі. Ось у нас вже весняна оранка. Ну, точніше, доорюємо те, що осінню не доорали. Поставили осінню на плуг долота. Набагато краще почав лізти. Це ми осінню орали. Тут у нас пшениця була, да? Була пшеничка. А то не, не встигли доорати. Так сказати, десять М Т З, а орем Ю М З. А чого орем? Бо тому що ще не, отка... не обкатали. До сих пір не обкатали. Коли вже купили, не обкатали. Ось бачите? Дивіться як. Це одеський плуг у нас. Я вже знав, як він називається. Набиває погано ще. Земля сира, друге квітня. Перед цим декілька днів назад дощ був хороший такий, заливний на цілий день йшов. Ну, плуг тепер лізе де хочеш. Де хоч лізе плуг. Без борінки поки орем. Ще хочу е, гідроборонку доробити, якщо встигну. Долота десь, я не пам'ятаю, по-моєму, сантиметрів по десять чи, чи більше. Ну такі вон, бачите, вон видно. Ще налипає плуг тільки. Вроді би й чистий, ну ще сире дуже таке, клейке. Так що юмазик ще виручає. Та кому надо, продаємо. Тяга, все. Продаємо без плуга сам трактор. Ну, там на каналі відео є обзор. Я прикріплю там. Подивитись, кому цікаво буде. Ось бачите, золотами він сам залазив в землю, не треба нічого. Бачите як? Його долото тягне в землю. Да, сира земля, дуже сира. Було б, звісно, хорошо, якби, якби цей не забивався він. Ну це не той плуг, щоб не забиватися. Шукаємо, до речі, П Л Н триста тридцять п'ять. В кого може є по е, колишньому Талалаївському району. Зараз Прилуцький. Можемо купити. За адекватну ціну, звичайно ж.
Ну, як чуєте, коробка не виє, не хрустить, сам міст теж не виє. Тож питали, як у роботі, ось, будь ласка, вам у роботі. Ось назад здає, теж нічого не чуть. Плугом, бачите, чудово. Ну, хто хоче зробити з нього проект цього трактора, теж хороший варіант. П В М Т сорок поставите і буде у вас повноприводний. Мотор дебелий. Все як, все як належить. Будь ласка. Ну, брат, <clears throat> осінь, восени виміляв плуг, плуг. Не дуже глибоко оре. Десь я не... Ого, на пеньок. Зацепили, заякорили. Буває таке. У нас це тут городи. Так що на цих городах буває, що хоч. І метал, і все, що хоч. Ще покажемо, як з дисками він працює. Ну, то вже в наступному відео. Ну ось назад здає. Будь ласка, ні вою, немає нічого. Ссылку на оголошення на O L X я скину, кому цікаво, подивитися. Опять корень. Ну, бачите, підняв, поїхав.
Думаю, хватить чи що. Пеньків багато. Тут під краєм. Так, мабуть, хватить, бо пеньків тут багато. Пеньків багато під краєм.
Хватить, не, не, не надо.
Так, по давленню зараз покажу. Нагрівся вже. Це на холостих десь півтора-два.